Є такий вираз "вовк в овечій шкурі", а ще є такий термін в автомобілях, як мустанг в сіатій шкурі. Друзі, свіжопровезений Seat Cupra, який може їхати. Автомобіль має сто тридцять два кіловати, це десь приблизно сто шістдесят п'ять кінських сил. Свіжопровезений, розмитнений і сертифікований, повністю готовий до першої реєстрації. Seat Cupra дуже агресивний вигляд має, такий задній бампер цікавий, сімнадцять диски. Автомобіль на один і чотири T S I двигуні, технічно автомобіль зовсім без зауважень. Датчик світла, датчик дощу, лінзована оптика, протитуманні фари, також омивач фар. В салоні дуже гарно має вигляд, оригінальний класний такий салончик, анатомічне кермо з перфорацією шкіряне, D Q двісті коробка, технічно, повторюсь, автомобіль без зауважень. Дуже гарний, симпатичний автомобіль. Якщо такий автомобіль вас зацікавив, звертайтеся за номером телефону, пишіть приватні повідомлення. Сьогодні ввечері в телеграм-каналі будуть фотографії, вся інформація про цей автомобіль. До зустрічі!